Слава Ісусу Христу! Господь нам дав дві основні такі заповіді: любов до Бога і любов до ближнього. І пізнати цю любов і виконати ці заповіді в повноті можливо через Ісуса Христа, тому що Ісус Христос є шлях, істина і життя. Саме для цього Він створив Біблійну апостольську церкву, приєднавшись до якої, ставши якої, частиною якої, ми можемо в повноті виконати волю Божу. Якщо взяти п'яту заповідь Божу, яка говорить, що ми маємо почитати батьків, щоб продовжились дні наші на землі. Що таке почитання? Що входить в почитання? Це любов, це покірність батькам. І чи не більше нам важливо бути покірними Отцю нашому Небесному, тобто Господу, Творцю нашому, і бути покірному саме в Слові Його, у виконанні Його волі, тому що Його воля є вершиною досконалості. Тому Господь дає нам цей шлях, шлях до спасіння нашої душі, шлях до воз'єднання з Ним і до отримання небесної прописки. Але в той же час Господь не створив людину якимось там роботом бездумним тощо. Бог дає людині право вибору, дає вільну свободу вибору, волю. І людина сама обирає, з ким їй поєднуватись. Тому благословляю кожного з вас, щоб ви обрали вірний шлях до спасіння і вірний шлях до Бога, щоб ви не знехтували своє життя даремно, щоб ви знайшли цей шлях, істину і життя, яким являється Ісус Христос. Долучайтесь до живої біблійної апостольської церкви, щоб пізнати та виконати волю Божу на своє життя. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.